Audio-Technica A T L P шістдесят X. Саме цей програвач я раджу тим, у кого дуже обмежений бюджет. Шукати щось дешевше серед нових програвачів марно. Особливо не раджу в якості альтернативи розглядати такі собі програвачі-валізки, все в одному, на кшталт Crosley Cruiser. A T L P шістдесят X має дійсно непогане звучання для своєї ціни, завдяки картриджу A T дев'яносто один зі стилусом A T тридцять шість двадцять нуль L, який ми можемо бачити і на суттєво дорожчих програвачах в якості заводського. Він має ремінний привід та повністю автоматичне керування, тож якщо ви боїтеся щось зробити не так через брак досвіду, ця особливість буде вам корисною. Програвач не потребує налаштування, лише накинути ремінець на відповідний шків та підключити до акустичної системи. Має вбудований фонокоректор, який, звісно ж, можна відключити. Але тут немає клеми заземлення, тож підключення зовнішнього фонокоректора може бути проблематичним. Аудіокабель тут з'ємний, але в якості виходу ми бачимо не традиційні R C A, а три і п'ять міліметра міні-джек, що є трохи дивним, проте цілком працюючим рішенням. Серед недоліків можна назвати легку вагу, відсутність регулювання ніжок та неможливість апгрейду. Хоча замінити сам стилус можна, якщо його ресурс вичерпано. В деяких екземплярах може бути шумний мотор. Наприклад, такий програвач був у мене першим, але я такої особливості за ним не помічав, а от коли брав на тест інший, то там мотор було чутно, якщо знаходитись близько до програвача. Наявність Bluetooth у цій моделі для мене не є додатковим плюсом, тому що це суттєво збільшує ціну. Я вважаю, що воно того не варте, краще купити версію без нього. На момент запису цього відео ціна такого програвача починається від десяти тисяч гривень в офіційних магазинах і від восьми тисяч на тому ж O L X. Хоч він і не є ідеальним, але це насправді непоганий програвач початкового рівня, з яким є великі шанси, що слухати вініл вам сподобається.